Вітаю вас на календарі п'яте квітня, Вербна неділя. З нагоди свята на розмову я запросила священника Української православної церкви Київського патріархату отця Романа Грищука. Доброго дня, отче.
Доброго дня.
Вітаю вас зі святом. Знаю, що Вербна неділя, ми так називаємо це свято в народі, а насправді по-церковному називають цей день вхід Господній до Єрусалиму. Так?
Так, так.
Ви скажіть, чому таке ототожнення, власне, відбувається, але, мабуть, більше про історію свята, інформації дайте нашим телеглядачам.
Так. Так. Добре. Е, ну, перш за все, ну, почнемо з входу Господнього в Єрусалим, а потім дійдемо до Вербної неділі.
Угу.
Е, більше, вже, по суті, майже дві тисячі років тому, так, е, відбулася та історична подія, яка стала прецедентом для святкування ось цього входу Господнього в Єрусалим. Ісус Христос перед своїм, перед своїми стражданнями, перед своєю смертю і воскресінням торжественно в'їжджав у Єрусалим. Він попереджав своїх учнів про те, що коли він приїде в Єрусалим, і там його ув'язнять, там його будуть бити, його нарешті вб'ють, але на третій день він воскресне. Таким чином він психологічно готував апостолів до того, що має відбутися, до тієї трагедії, так? І щоб вони, як сказати, не впали в розпач, а знали, що так і повинно відбутися. Хоча це тяжка буде сторінка в їхній історії, але вона повинна була все-таки відбутися. Христос попросив своїх учнів, щоб вони пішли наперед в Єрусалим і там знайшли, там, де він сказав, він сказав, що йдіть на, на таку-то вулицю, там знайдете осла, з, ну, молодого осла, і відв'яжіть його і приведіть до мене. Коли вас запитають, що ви робите, ви скажіть, що наш учитель його потребує, і вони відпустять цього осла. Тобто Христос, як владика неба і землі, знає думки людей і знає то, як люди відреагують на те, що він цього осла відв'яже. І так, в принципі, і відбулося. Сідає він на осла для того, щоб все-таки показати своє смирення, що його царство не від світу цього, на відміну від тих імператорів і владик, які в'їжджали через тріумфальні арки в супроводі величезного причту, на багатьох парах коней. Він хоче показати власну смиренність, так, і що його царство не від світу цього. І тому він обирає такий скромний засіб пересування, як осла.
На ослі.
Так, так.
Угу.
Е, можемо сказати так, що е, в'їжджаючи, так, е, за ним ідуть апостоли. Е, ми бачимо дітей, які викликають «Осанна, слава сину Давидовому», тобто вони прославляють Ісуса Христа. Прославляють за що? По-перше, Всі чули про нього як про святого, чули про нього як про чудотворця, чули про нього як про того, хто зціляє хворих, виганяє бісів із одержимих людей. А, але найславетніша подія, яка зібрала всіх цих людей, це е, попереднього дня, так, е, ну, от цей день так і в календарі церковному називається Лазарева субота, Ісус Христос воскресив четвертодневного Лазаря, тобто людину, яка чотири дні пролежала уже в гробі, навіть запах був трупний, і Господь підняв його із мертвих, дав йому, по суті, новий вік, так, нове життя.
Життя. Угу.
І люди зібралися для того, щоб побачити і Ісуса Христа, і побачити того покійного колись Лазаря, який вже чотири дні пролежав у гробі, що він дійсно воскрес, переконатися в такій, ну, Божій всемогутності. Так? Ну, треба сказати, що е, Христос ці отакі е, крики, ці почесті, він не сприймає, знаєте, як там, там ручкою не махає, не тішиться тим, що скільки людей прийшло зібратися.
Почесті.
Він досить стримано себе поводить. Чому? Тому що він знає їхні серця. Він знає, по суті, в даному випадку таке чисто споживацьке ставлення, що він би їм підійшов як цар. От прекрасно би було, от хтось із нас помре, він нас воскресить. Хтось з нас буде голодний?
Тобто він розумів, що його не сприймають як, як сина Божого, а сприймають його як владну людину, яка може підкорити всіх,
Як Сина Божого. Та, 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 та. Може всіх підкорити, нагодувати.
беручи до уваги його.
Знаєте, ну так як приблизно і сьогодні народ хоче хліба і видовищ, так? Нічого не змінилося. Е, і Христос, по суті, навіть не просто е, через це переживає, Він, можна сказати, оплакує Єрусалим. Е, Він каже: Єрусалим, Єрусалиме, що збираєш пророків, і що вбиваєш пророків і знищуєш тих, хто до тебе приходить. Скільки разів я бажав, як ось так квочка збирає курчат під крила свої, так я хотів зібрати дітей своїх, але ти не захотів. Він оплакує Єрусалим, тому що знає, яка на нього чекає доля через те, що це буде тим містом, і ці жителі цього міста будуть тими людьми, які розіпнуть Сина Божого. Він, як всевідучий Господь, знає, чим закінчиться, а історія Єрусалима закінчилася досить трагічно, так? І тому він, по суті, наперед, якщо так можна сказати, оплакує е, те, що має відбутися. Він цьому не радіє. Радість є в людей, тому що для них Христос – це є той промінчик світла в такому рутинному, буденному житті. Вони чекають від нього, ну, щоб їм, їм було краще. Знаєте, як сьогодні людина так само звикла, вона звертається до Бога, ну, з якоюсь потребою. Знаєте, як кажуть в народі, як тривога, так до Бога, по тривозі та й по Бозі. І їм, ну, хотілося от такого міцного захисника і заступника, такого супермена, який буде їм всьому допомагати.
Тоді споживацьке ставлення привілеювало в їхній поведінці, так?
В більшості все-таки так.
Угу.
Чому? Тому що ми бачимо тут е, натовп людей, які кричуть «Осанна, слава сину Давидовому», вони кидають йому пальмові віття під ноги, вони кидають йому свою одежу, вони його зустрічають як царя, і буквально пройде е, три дні, і вже у четвер все, весь цей натовп буде кричати «Розпни його». Тобто, яка мінлива людська природа. Ті самі, які кричали «Осанна, слава», тобто сину Давидовому, ті самі люди будуть кричати «Розпни його» у, на суді у Понтія Пилата. Тому Христос їм не віддається своїм серцем.
Отче, то чому ж таке велике значення має це свято?
Ну, по-перше, тому що це є і наша так само підготовка, і наше ототожнення з цими людьми. Розумієте, для нас важливо зустріти Христа. Зустріти Христа не в Єрусалимі ось тому земному, так, а в Єрусалимі духовному. От наше серце повинно стати вмістилищем Бога. Господь туди має ввійти. Так? Але наші думки, наші помисли, наші почуття, вони повинні бути якось той народ Єрусалимський. Так? Ми повинні Христа вітати, ну і готові його прийняти. І разом із усім тим, що потрібно в собі змінити для того, щоб він там жив і перебував. Розумієте як? Люди тут його радо приймають, тому що він їм підходить от тим, цим і цим критеріям, так? Но коли він вказує їм на їхні гріхи і недоліки, вони його не хочуть приймати. І вони кричуть «розпни його». Ось е, духовне значення таке. Людина е, з одного боку радо приймає Бога як свого помічника, того, хто постійно їй допоможе, так, коли вона до нього звернеться. З другого боку, коли Господь кладе свої заповіді як е, умову входу до Царства Небесного, людина каже, я не хочу, я, от я хочу жити так, як я собі хочу. Ти, Господи, отут мені не мішай, бо тут я хочу там от так жити, як я собі хочу. І виходить теж таке роздвоєння, що з одного боку люди радо зустрічають Христа, з другого боку, все-таки, от візьміть наш час, так, багато людей оправдує себе тим, що от я надто зайнятий, в мене немає часу ні для церкви, там, ні для молитви, я надто замучений, щоб я там ішов у храм, я не маю можливості стати помолитися, в мене немає часу почитати Святе Писання. Тобто, по суті, люди проходять мимо Христа і звертаються до нього тільки тоді, коли в них особисто є якась потреба. Е, е, на рахунок ось цієї, ну, все-таки, пальма, верба, так, от такі, та.
Ну, тоді зустрічали пальмами, тому що Єрусалим.
Ну, Єрусалим, схід, тепла країна, пальми ростуть, так, ну, зелень, скажімо так, по суті, серед оазисів ми бачимо, що пальми такі, ну, зелена така територія, скажімо так.
Нині зустрічають так.
В нас чому верба?
Перше дерево, яке зацвітає.
Перше дерево, перше, перший живий листочок на дереві, якщо так можна сказати. Тому воно в нас в холодних, ну, такого помірного клімату країнах все-таки пальма замінилася на вербу. Як, ну, символ життя, так, з одного боку, з другого боку, е, все-таки якесь уподібнення тій зустрічі, яка була в Єрусалимі.
А інші народи теж відзначають це свято? Чи це суто наше слов'янське?
Звичайно, що це, Це свято, свято входу Господнього в Єрусалим, відмічають весь християнський світ. Просто в всьому світі, ну, крім ось цього, цієї назви «Вхід Господній в Єрусалим», ще прижилася назва Пальмова неділя, а в нас вона вербна.
Кого пальми здебільшого ростуть, так.
<laughs> Та в кого що росте? Та, в кого що росте. І е, тут все-таки для нас якесь є таке підбадьорення перед е, пасхальними е, подіями і е, страсним тижнем, так, тому що цей тиждень, який до нас зараз приходить, це є найбільш такий е, духовно насичений, відповідальний тиждень.
Відповідальний перед, так.
Так, так. Ми всі переживаємо практично кожний день якусь важливу подію із життя Христа. От, припустимо, після входу в Єрусалим Господь ще був на молитві, був у Віфанії. В середу ми вже знаємо, що Іуда, от в середу, цю, що прийде, так, Страсна середа, ми вже споминаємо зраду Іуди, так, один з дванадцяти апостолів, який за тридцять срібних монет погодився продати, по суті, свого вчителя, видати місце його молитви і щоб його ув'язнили. Так. В середу спомин зради Іуди. Ми, між іншим, навіть тому і протягом цілого року постимо в середу і в п'ятницю, що в середу зрада Ісуса Христа апостолом Іуди, в п'ятницю розп'яття Ісуса Христа. Так? Протягом, тому ці два дні протягом цілого року є пісним. В четвер ми споминаємо таємну вечерю Ісуса Христа, коли Він у Сіонській горниці е, зібрав своїх дванадцять учнів, так, е, поблагословив хліб, сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє, е, поблагословив чашу з вином, сказав: пийте з нею всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Сказав нам усім споживати от від цього хліба і вина, як від тіла і крові його, і пообіцяв життя вічне всім, хто буде брати участь у цій таємній вечері. Тому протягом посту ми всі спішимо до сповіді, до причастя, так, для того, щоб бути разом із Христом однією сім'єю, одним тілом. От. Ну, в п'ятницю безпосередньо вже є спомин е, страстей, е, які починаються ще з четверга з ночі, так, і е, самої смерті на хресті Ісуса Христа. Субота – день е, входу Господнього е, в пекло і е, виведення звідти праведників, ну і неділя – саме Воскресіння Христа.
Що до Великодня маємо тиждень.
Так.
Сьогодні будемо говорити, власне, про е, нинішнє свято.
Так.
Е, його називають, ми вже визначили е, по-різному. Ми будемо його називати Вербною неділею.
Так. Так.
Е, для вірян, для тих православних, хто тримає Великий піст, воно має ще й таке свято гастрономічне, адже дозволяють вживати рибу і вино.
Так. Так.
З чим це пов'язано?
Так. Ну, по-перше, церква завжди в якесь свято, ну, як іде на зустріч, якщо так можна сказати, свят... душі людини, так, і щоб людина відчула це свято, як то кажеться, не тільки духовно, а й тілесно, дає якесь певне попущення чи якусь рекомендацію щодо тої самої радості, так. Все-таки це є попущення, послаблення посту, це якесь певне таке як вам сказати, набирання сил для подальшого, ну, подвигу Страсної Седмиці. Так? Ну, взагалі свята, всі великі свята, так, вони мають попущення і торжество, в тому числі і в гастрономічному е, плані. Е, попускається риба, попускається вино, ну, для того, щоб людина трошечки віджила, звичайно, в розумних межах, так?
Угу.
От, <laughs> це важливо. Е, ще крім цього свята, ще на свято Благовіщення так само дозволяється е, вживання риби, але так як цього року Благовіщення попадає на Страсну Седмицю, тому що Пасха цього року рання, то е, це попущення діє тільки на сьогоднішній день, на е, Вербну неділю.
Яке вино можна пити?
Та любе, тільки в міру.
<laughs> Єдине, що лімітувати себе, так, в дозах.
Так, так. Ну це не означає, що якщо ви не п'єте, то ви сьогодні мусите напитися вина. Ні в якому разі. <laughs> Так, це...
<laughs> Зрозуміло. Символіка сьогоднішнього свята в Україні – це верба.
Так.
Символічно, чому символічно?
По-перше, верба, ну, як ми вже з вами обговорили, це перша зелень на дереві, так? Тобто це є знак життя, знак воскресіння, якщо на то пішло, мертвої природи, так, з зимового сну. От так само воно є свого роду прообразом Воскресіння Ісуса Христа із мертвих до життя. Так? Воно є живе, зелений колір взагалі це є такий колір життя. От. Крім того, наш народ має ще таку гарну традицію, от про яку варто згадати, так, оціми освяченими вербовими гілочками, так, які ми освячуємо у сьогоднішній день на богослужінні. Так, люди приходять додому, ось цими гілочками вони вітають один одного, так, можна сказати, ласкаво похлопують один одного по плечу цими гілочками і примовляють: не я б'ю, а шутка б'є, від сьогодні за тиждень Великдень. Або...
Це така церковна традиція, яка перегукується з фольклором. Правда ж?
Так, так, воно має, ну, крім того, що це є все-таки фольклор, церква, ну, церква в цьому бачить таку більш, скажімо так, містичну сторону, так, і духовну. Ми ніби нагадуємо нашим родичам, які ще з якихось причин забули, що треба посповідатися, причаститися, що йде Христове Воскресіння. І ось це ласкаве побиття – це свого роду нагадування е, про те, що скоро Пасха, а чи ти приготував свою душу до зустрічі з Христом.
Угу.
Якщо у тебе ще якісь е, несповідані грішки, значить треба е, в них встигнути ще розкаятися, так?
Обов'язково всі.
Обов'язково.
Угу.
Так, так, тому що ті гріхи, які не розкаяні, вони нам не прощені, так, і вони залишаться з нами.
І це так, як свого роду, скажімо так, грязь на руках, якщо її не змивати, а залишити, вона там так міцно приживеться.
Угу.
Так? А гріхи, якщо ми, от, ну, все-таки людина істота немічна, так? І навіть ті люди, які хочуть не грішити, вони все одно бачать, що вони грішать. Так? Але якщо людина все одно постійно і постійно намагається від цих гріхів очищуватися, як би не було, вона їх робить менше, і вони до неї не приживаються. От, тому десь оце таке ласкаве побиття – це запрошування до щирішого покаяння, так, і приготування до Христа.
Угу. От повернемося до цієї ще освячення лози вербної. Знаю, що в родинах ставлять на стіл, обідають, вечеряють, ця лоза на столі. Можливо, це суто традиції в народі, які прижилися з тих чи інших причин.
Так.
А от як, як ви скажете, по-церковному, <laughs> як правильно цю лозу тримати вдома рік, півроку, до Великодня?
Ну, зазвичай її тримають до наступного посту, так. Е, я, як вам сказати, вона виконує чисто таку е, психологічну функцію, так? Має на меті нагадувати, ні, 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 оберегом нашим є тільки Господь Бог.
Оберіг.
Всі речі матеріального світу, так, вони можуть бути нам нагадуванням про е, небо, от, нагадуванням про наші якісь певні обов'язки, про якісь події із життя Христа. Можна сказати, так як церковний розпис, а от ще називають ікони як такі, так, на стінах, називають Біблією для неграмотних. Тобто раніше, припустимо, людина, яка не знала е, нічого про Христа, про церкву і не могла прочитати, вона заходила до церкви і бачила, ага, ось сцена народження Ісуса Христа, а хто це такий? А це Господь Бог наш, от Він народився, от Він від Діви Марії народився.
Універсальна мова малюнку.
Так, так, так.
Угу.
І так само ось ця вербова гілочка нагадує е, людям, перш за все, про те, що е, Ісус Христос повинен прийти і жити в тебе в душі. По-друге, нагадує про те, чи ти готовий, чи е, яким чином ти будуєш свої стосунки з Христом. Пам'ятаєш, що ті люди з е, пальмовими віттями, вони тут кричали, що вони прославляють Христа, а тут його зрадили, кричали «Розпни його». От ти як? От ти принісши оцю вербову гілочку, пам'ятаєш, ти її приніс, ти тоді там ще казав, о, мене, отче, покропіть водичкою свяченою, мене, а тут ти знову не ходиш до церкви, якось ти забув за своє духовне життя. І це воно свого роду таке нагадування, знаєш.
То верба має бути на видному місці цілий рік, так?
Так. Тому її кладуть зазвичай е, так, за іконкою, так, так, до образів, для того, щоб, ну, вона сакральне своє значення, як то кажеться, вона відбула, так?
До образів, так.
От, а вона нагадує нам про те, щоб ми не були так, як ті єрусалимляни.
Угу. Отже, наша святкова програма завершується. І наостанок я би хотіла, щоб ви сьогодні скористалися нагодою, ще раз звернулися до наших телеглядачів з побажаннями, звичайно.
Дякую вам за таку нагоду. Дорогі наші телеглядачі, брати і сестри, я бажаю вам, щоб у цей день Ви саменькі були разом із тими людьми, які Христа прославляють, які Його зустрічають, які Його запрошують у свою домівку, у своє серце. Але щоб ви винесли урок із єрусалимлян, як вони, ну, скажімо так, за кілька днів поміняли свою думку і вже хотіли розіп'ясти Христа, так, щоб ви, винісши урок із цього, залишилися вірними Христу назавжди. А як довести свою вірність Христу? Господь сказав, що хто любить мене, той заповіді мої виконує. Не той, хто говорить, що я люблю Бога, він любить Бога, а той, хто живе згідно заповідей Божих, принаймні намагається. І не печальтеся, якщо вам випало впасти в гріх, але вставайте, кайтеся. Господь, Він приймає кожного грішника, який до нього приходить, і нікого ніколи не відкидає геть. Нехай Господь завжди буде з вами, у ваших сім'ях, у ваших домах. А оця вербова гілочка, яку ви сьогодні принесли із церкви, нехай вона вам буде нагадуванням того, щоб ви завжди залишалися вірними Христу.
Спасибі, отче, за розмову, за ваші настанови і побажання. Я прощаюся з вами, а телеглядачам нагадаю, на календарі п'яте квітня, Вербна неділя. З вами були священник Української православної церкви Київського патріархату отець Роман Грищук і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.